Що не купалися. Ну, ми їм пробачаємо це будемо. На другий рік ми їх. Якщо вони не будуть купатися, ми це все. Так, Леонідович,
Це кого ти мав на увазі?
ми не будемо показувати пальцем. Тут всі адекватні. Всі свої, да.
Це рогатий.
Да. Да. У нас вже жариться другий диск.
Третій вже.
Ні, другий. Цей у нас на... Микола, як ви, що ви скажете, пан Микола?
Що є?
Як ми сьогодні проводимо це дійство?
Бомба.
Хрещення.
Бомба. Лучше всіх.
Але ми думаємо, якщо ви не скупаєтеся, то ми вас зараз, тако як нас є тут 10 чоловік, ми вас мусимо окунути.
Ваня, ну скажи, що ми їм зробимо?
Я тебе в'їбу в сраку. Вибач. Колян, вибач, я не міг це сказати.
Я сьогодні мала їхати в Буковель, йолки-палки.
Колька, вибач.
Буковель, коньки.